Мені дуже приємно те, що ось сьогодні ми дійсно в такі надскладні часи зібралися всі разом з гарною метою, спільною метою, для того, щоб сьогодні у нас на теренах Ружинщини відкрився ще один супермаркет, магазин «Фора». До цього з паном Ігорем ми вели не один рік, відповідно, перемовини, але мені дуже приємно, що у нас є такий підприємець, як Тарасюк Таня, яку ми всі дуже добре знаємо. Це людина, яка не боїться втілювати в нас в громаді щось нове. І дуже гарний приклад є сучасної медичної лабораторії. Сьогодні ми маємо можливість відкрити ось у нас на Ружинщині, в центрі Ружина, ще один супермаркет. Я бажаю кожному, щоб сюди приходили з позитивом і з гарними позитивними враженнями, з гарними покупками поверталися до себе додому. Адже тут кожен має отримати те, що він хоче і може собі дозволити у цей такий надскладний час.
Для того, щоб стартувати в такий важкий час, потрібна наша спільна праця. І я хотіла б подякувати всім людям, які мали дотик до того, щоб запустити цей магазин в такий короткий час, тому що це дуже велика і неймовірна праця. Новоствореному персоналу я хочу побажати тепла, затишку і гарних моментів в магазині.
Дозвольте подяку Ружинської селищної ради вручити фізичній особі-підприємиці Тарасюк Тетяні Володимирівні за сплату податків, наповнення бюджету, сприяння розвитку бізнесу та створення робочих місць, підтримку економіки Ружинської громади та країни в цілому.
Дякую.
Танюш, щиро вітаю.
Дякую дуже. Дякую, дякую, дякую. Дякую.
Ось це буде дерево як символ грошове, як символ достатку кожного.
Грошове. Ми залишимо його в магазині на достаток.
Так.
Дякую дуже, дякую.
Всім бажаю у переддень Нового року, у нас сьогодні різдвяні свята, затишку у ваших родинах, Добра, здоров'я, а саме головне – віри у нашу перемогу.
Дякую.
Всім вам дуже велике спасибі.
Дякуємо. Дякую.
А сьогодні в громаді додаткових 32 робочих місця, ну це взагалі супер. І мені дуже ще раз імпонує те, що сьогодні в такий час у нас в громаді створюються і відкриваються завдяки ентузіастам робочі місця, що є дуже-дуже суттєво. Спасибі, успіху, хай всім щастить, всім спасибі, до зустрічі!
Дякуємо вам. Вам дякуємо.